Вітаю! Зупинка бойових дій попереду, і цей перед незабаром, прямо скоро. Я цей висновок роблю з тієї гостроти заяв, які сьогодні лунають. Щойно буквально в телеграм-каналі, в себе є в описі нашого YouTube-каналу, я запостив дві фотографії, це скріни, які характеризують фактично відношення української влади до Путіна. І там не вибирають виразів, що Володимир Олександрович, що Андрій Борисович Єрмак. Нерви здають в усіх. Я сподіваюся, що то фейк, адже коли представники вищої влади вживають такі слова, ну, це говорить про те, що ситуація настільки напружена, що здають нерви навіть у людей, у яких не повинні нерви здавати. Я сам інколи дозволяю собі емоційні висловлювання. І навіть тоді, коли я говорю неприємні слова іншим людям, я стримуюсь, я намагаюсь стримуватись. І навіть тоді, коли я це зробив, я усвідомлюю, що не потрібно було. Немає в цьому особливого сенсу, адже слова ні на кого сьогодні не впливають. Особливо тоді, коли людина, в даному випадку Путін, не залежить від того, що ти про нього думаєш і що ти про нього кажеш. Власне, як і ті слова, які лунають з Російської Федерації в бік нас з вами, українців, то нас називають фашистами, то ми бендери, то ми ще хто-небудь. Все підряд. Як нас тільки не називали для того, щоб образити, принизити, можливо, налякати, але це лише слова. Слова людей, думка яких нам абсолютно не цікава. Тому я хотів би, щоб ми не словами, а ділами, справами наближали мир в Україні, зупинку бойових дій. Але по тому, що я бачу, по тому градусу напруження, я розумію, що зупинка бойових дій близька. Адже Трамп, очевидно для мене, передав меседжі і в Київ, і в Російську Федерацію. І ці меседжі вкрай не подобаються нашим чиновникам. Вони їх знають, але не оприлюднюють. Я так підозрюю. Це моє припущення. Путін менш роздратований тією пропозицією, яку передав Трамп, але він говорить прямо і цинічно, що він може воювати далі, якщо українська влада не прийме і не пристане на ті пропозиції, які лунають. І от сьогодні Путін заявив, що він готовий вести діалог з Україною без попередніх умов. Зверніть увагу, без попередніх умов. Але на основі стамбульських домовленостей та реалій на землі.
Також Путін заявив, що говоритиме з Зеленським тільки, якщо він піде на вибори і отримає легітимність. Путін прямим текстом говорить про те, що він поки що на даному етапі не сприймає Зеленського в якості президента України і не сприймає уряд, який фактично президентом України назначений. Це його слова, слова Путіна. А тепер слова Зеленського. Ну, ми опустимо слова, які нічого не означають, типу, що це просто старий фантазер, він живе в своєму акваріумі, в своєму світі. Ми це опустимо, адже ми розуміємо, що це градус знервованості, градус високої напруги. І такі слова нічого не варті, як і слова Путіна, про які я вам щойно сказав. І так, що сказав Зеленський? Перше, Росія під час останніх ударів атакувала підстанції, які живлять українські атомні електростанції. Не так давно, десь з місяць, будучи в ефірі Новини Лайв, мене попросили ведучі щось сказати позитивне. І я сказав, що для Російської Федерації навіть не потрібно використовувати ядерну зброю. Достатньо бити по атомним електростанціям або по розпредільчим підстанціям, які живляться і живлять ці станції. І буде величезна катастрофа. Ну, уявляєте собі, атомна електростанція, вона також живиться струмом. І що буде, якщо оцю станцію зруйнувати? Не потрібно саму станцію. Далі відбудуться страшні процеси. Можуть відбути страшні процеси. І от Зеленський підтверджує, що Російська Федерація вже б'є по об'єктам, які можуть порушити діяльність атомних електростанцій. Що буде далі, можете тільки здогадуватись. Наступне. Україна не буде продовжувати транзит російського газу. Про це говорив і Путін. Він зазначив, що це певна загроза для всіх. Він завжди говорить і про себе, і про всіх. Але ми такі підтвердження маємо. 2,5 роки війни, а транзит газу відбувається. Чому він відбувається особисто в мене, як громадянина України, який чує від чиновників всі ті слова, які ми з вами чули за ці роки, для мене це дивно. Далі. Ми захищаємо Європу ціною життів українців. Якщо дозволите, я не буду коментувати цю тезу, адже ідея про те, що ми щит Європи, давно провалилась, і самі європейці вже давно попросили не називати себе щитом Європи. Я все ж таки на боці концепції, що ми захищаємо себе, свою країну, і ми намагаємось захиститись так, щоб вибратися з цієї халепи. А концепція «ми захищаємо Європу життям українців» мені відверто не подобається. Наступне. Заморожений конфлікт для України неприйнятний. Заморожений конфлікт для України неприйнятний. Конфлікт тут теж вживається в оригіналі.
Що означає заморожений, наскільки заморожений, ким заморожений, чому заморожений, що будемо робити під час заморозки, не уточнив Володимир Зеленський. Наступне. Партнери звертають увагу на фізичну готовність військових, а у нас бригади залишаються голими. Це чи не вперше на найвищому рівні в державі визнається проблема з комплектуванням бригад і їх матеріально-технічним оснащенням. Небезпечна заява, як на мене, адже ворог теж це чує. Наступне. Припинення вогню не буде, доки ми не матимемо гарантій безпеки та сильної позиції. Я боюсь, що щоб не сталося так, що нас примусять до зупинки бойових дій просто тим шляхом, що нічого не дозволять нам навіть купити. Да, і може не бути за що купити. Тому, щоб не опинилися ми через півроку в такій ситуації, в якій нинішній стан для нас буде прямо бажаним. І таке може, на жаль, бути і вже було. Наступне. Сильна позиція для переговорів – це стабільний фронт, щоб росіяни не могли просуватись. Ось це якраз те, про що я говорив 2,5 роки тому назад. Ми можемо дійти до ситуації, в якій нам буде здаватися колишній стан бажаним. І в Україні були такі моменти, коли фронт не просто був стабілізованим, а Україна наступала, і Україна повертала собі території. Але тоді ніхто не сів за стіл перемовин, тоді ніхто не спробував зупинити війну. Ми були в ілюзіях, що ми можемо дійти до кордонів 91-го року. Я пригадую моїх деяких колег, які просто щиро і відверто в це вірили. Лише я тоді з сумом дивився на їх нічим не вмотивований оптимізм. І боюся, що таких людей, які назначили себе дуже розумними в цьому житті, було дуже і дуже багато. А плюс було багато людей, які навішали нам з вами лапші на вуха, а потім не виконали свої обіцянки. Вітання, Борис. Ну, останнє. Путін фантазер старий, він живе в своєму акваріумі, стамбульських угод ніколи не існувало. Не був там присутній, нічого сказати не можу. Не існувало, то не існувало. Попри всі ці заяви, я переконаний, зупинка бойових дій максимально наближена до нас з вами. Інакше отаких емоцій з боку Путіна, з боку Володимира Олександровича, з боку Андрія Борисовича не було. Напевно, хтось знову ставить нас в такі умови, в яких у нас знову не дуже багато вибору. Не забувайте підписуватись. Тут YouTube, Telegram, все є в описі каналу. І можете стати спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе.